Доброго дня, шановні вболівальники, любителі футболу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Говорить і показує Івано-Франківськ. Вітаємо вас з Хет-трик Арени. Хороша футбольна погода сьогодні в Івано-Франківську. Не надто жарко, немає сонечка. Зараз Ігор Коржук в штрафному майданчику суперників. Проти нього два опонента. Коржук намагається розвернутися, пробиває, але Пархуць десь замортизував цей удар і м'яч так дострибав повільно до Бобинця, голкіпера івано-франківської команди. Андрій Гавкалюк, точна передача на Павлюка. Дмитрук знову в стінку з Павлюком обігрався на ударній позиції. У нас був Олег Павлюк, дало йому пробити на півкола і в стійку м'яч влучає. Приспали високі центральні оборонці городенківської команди. Хоча йде передача на Сікача. Є вільна зона у Миколи. Сікач віддає на Гультая, той прикриває м'яч корпусом. Центр передача, Кукуруц. Пробиває Андрій і повз стійку м'яч Кохман. Виконує праворуч діагональну передачу. І проходить вона. Там Гавкалюк головою зачепив м'яч. Аут. На Коржука. Гультай. Пробиває Володимир Гультай. І Андрій Бобинець переводить м'яч в поперечину. Швиденько аут зараз розіграли гості. Праворуч є пропозиція від Кохмана. Саме Андрій зараз отримує м'яч. Бере на себе. Входить в штрафний майданчик Кохман. Передача на Сікача. Пробиває Микола Сікач і повз ворота м'яч проходить. А класна була зараз комбінація. Віддав на Андрія Кохмана. Зараз Павлюк з м'ячем. Віддає він передачу. Макотяк і повз ворота м'яч проходить. Вже вдруге у нас так активно грає 23-й номер господарів. Зараз Бобинець на Пархуця, але ось тут намагається вже пресингувати гравці городенківської команди. З останніх сил Володимир Гультай переслідує Лабича. Але не проходить ця передача, Романчук її прочитав. Красій. Вперед, тут Пархуць скидає головою. Викинувся Дмитро Іванюк і тут вже Іван Дмитрук, так?
І Олег Павлюк відкриває рахунок в цьому матчі. Дали вдарити. З'явилась там вільна шпаринка і вивели на ударну позицію Олега Павлюка партнери. Десь з 11-метрової позначки Олег завдав точного удару. Бобинець вперед грає. На Ріжка. Іван Дмитрук в штрафному майданчику городенківців. Пробиває Дмитрук і робить рахунок 2-0 на користь івано-франківської команди. Ось так, буквально за 2 хвилини вдалося з ніг на голову перевернути. Підходять футболісти народної команди «Пробій». Подача. Виграє зараз Гультай другий поверх, але в неймовірному стрибку. Ще одна подача від Білика. Ось Руслан Харук. Передача на Кукурудза. Проходить Володимир Гультай. Дмитро Іванюк міг пробивати, але першим темпом не зумів, другим темпом віддавав передачу. Ігора Остаповича Білика, надзвичайно досвідченого футболіста і зараз уже тренера городенківців, гравця 1984 року народження. Зараз Іван Дмитрук. Іван Дмитрук лівим краєм промчав, немов бульваром, і вирішив епізод 1-0 з Миколою Гоменюком на свою користь. Таким чином, на 82-й хвилині матчу рахунок стає 3-0 на користь івано-франківської команди. Подача від Красія, пробиває Іванюк, але вище воріт. І саме в цю мить лунає фінальний свисток поєдинку, який сигналізує про перемогу господарів матчу, футболістів команди «Прикарпаття-Тепловик».